У Біблії є лише кілька свят, встановлених самим Богом, і всі вони зі Старого Завіту. Ісус їх дотримувався, бо був євреєм. У Новому Завіті Ісус і апостоли не встановлювали нових свят. Ісус не наказував святкувати свій день народження, хрещення тощо. Єдине, що Христос заповів пам'ятати – останню вечерю, тобто подію, а не дату. Перші християни свят не мали, вони збиралися щонеділі. Після триста тринадцятого року, коли Костянтин узаконив християнство, церква почала накладати біблійні події на язичницькі свята, щоб не викликати опору населення. Перші церковні свята з'явилися в четвертому столітті – Різдво, Богоявлення, Вознесіння, П'ятидесятниця. Пізніше у п'ятому-десятому століттях додали свята на честь Марії, святих і мучеників. Більшість з них поєдналися із язичницькими обрядами та символами. Отже, жодне сучасне церковне свято не є повністю біблійним, є лише біблійні події, але з людськими датами і традиціями. А святкування язичницьких свят для віруючої людини – це відхід від чистого біблійного вчення.